Скажіть, як ви здаєте золото, коли немає в людини такої штуки? Показую, Назар. Дивіться, це три дев'ятки. Там дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це там дев'ятсот сімдесята проба, дев'ятсот п'ятдесята проба, вісімсот вісімдесята. Е, ну, це трохи невдалі приклади, але ось це хороший приклад, що дев'ятсот сімдесята і дев'ятсот дев'яносто дев'ята. От їх відрізнити, ну, без спектрометра практично нереально. Тобто може бути дев'ятсот дев'яносто, ну, тут вона просто непогано вичищена, але суть ви зрозуміли. Зараз я вам покажу. Беремо ось таку штучку, ставимо і дивимося, яка проба золота. Опа, Назар, ну, буде видно, не знаю, покажеш. І дивимося, яка проба золота. АУ дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну, три дев'ятки, коротше, ми, ми брали. Якщо ще там його підчухати, то можна і цей. Завдяки такому прибору ми чітко бачимо, яка проба золота. Також безкоштовно на нашому приймальному пункті можна зробити аналіз. Тобто, якщо ви купили якусь річ золоту, там, срібну, просто хочете щось побачити, ви можете приїхати, і ми безкоштовно надаємо вам аналіз на перевірку вашого металу. Любимо вас і ви найкращі.